Усім вітання. Цього тижня 500 днів війни, і в нас другий випуск циклу передач «Центри тяжіння». В ефірі автор каналу «Відлік» та автор каналу «Фанатичний мілітарист». Слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю.
Колега, минулого випуску ми говорили про саміт НАТО у Вільнюсі як центр тяжіння, який формує повістку війни в липні. Цього разу говоримо про Запорізьку атомну електростанцію. На вашу думку, чому це центр тяжіння і як він впливає на фронт?
Дивіться, він це центр тяжіння, тому що це та точка, яку ми не можемо відпустити, та точка, яку ми не можемо на 100% проконтролювати, що там відбувається. Це наша територія, плюс наші громадяни, плюс це взагалі наша енергетика. Щодо військового напрямку, насправді взагалі ніяк це не вплине. Це вплине лише на ті війська, які будуть знаходитися у зоні ураження, а їх буде меншість. Тобто ніхто не планує наступати у напрямку ураження, а лише обходити взагалі цей напрямок. Тому нічого для Збройних сил України контрнаступу або взагалі будь-якого наступу, навіть локального, нічого не зміниться.
Угу. Добре, я якось продовжу, доповню. У нас є традиційний слайд радіаційний, і, власне, впливає Запорізька атомна станція на всю повістку війни, тому що радіація – питання міжнародне, і ми спонукаємо міжнародних партнерів вплинути тим чи іншим чином на ситуацію. Ми не бачимо чітких заяв, окрім проектів резолюції, ми не бачимо чітких дій, окрім проміжних пакетів допомоги, ми не бачимо чітких ультиматумів, окрім тої чи іншої нечіткої риторики. Варто відзначити події з останніх днів. Рафаель Гроссі заявив, що підключено резервну лінію живлення до ЗАЕС вперше за 4 місяці. Друге, головнокомандувач Валерій Залужний відвідав 1 липня Рівненську атомну електростанцію з Енергоатомом, повністю синхронізував обмін інформацією щодо всіх можливих процесів, пов'язаних з радіацією. На днях була інформація, що в Іспанію прилетів спеціальний борт країн НАТО для вимірювання радіації в повітрі. Далі він направиться в Чорне море.
І, власне, Енергоатом, Держатомрегулювання та РНБО зробили свої заяви. Хочеться процитувати секретаря Данілова, секретаря РНБО. Власне, до нього часто звертаємося за думкою в момент, коли мало що зрозуміло. Він зазвичай не помиляється в такі моменти. Він на днях зробив заяву, що витік можливої радіації на ЗАЕС буде прирівняно до застосування ядерної зброї та будуть наслідки катастрофічні. Каже, на цей момент відбуваються закулуарні переговори ядерних країн з Росією та їм передають усі необхідні сигнали, щоб вони цього не робили. Власне, його статус, його думка і похожа на правду. Хоч ми в публічному просторі не бачимо чітких дій та засуджень, в непублічному просторі точно щось відбувається. І ось гряде саміт НАТО, Байден буде за кількасот кілометрів від Москви і всі міністри оборони. І, власне, подивимося, які будуть далі торги, бо раз лінію підключили, значить росіяни пішли на зустріч, значить вони схильні до торгу. А на тимчасово окупованих територіях відбуваються евакуації, і, власне, це говорить про те, що Росія з дня в день буде все більш піддатливіша до торгів. Хоча в той же самий час в будь-який момент може підірвати, щоб спробувати заморозити лінію фронту. От такий статус. Колега, як би ви фіналізували?
Насправді не варто дуже сильно лякатись цьому напрямку, тому що треба розуміти, що Україна приготувалась для майбутніх жахливих подій на 100%. Вона навіть, от ви кажете, що прилетів літак в Іспанії, який буде моніторити ситуацію з радіацією. Дійсно, Україна підготувалась на 100%, тому варто довіряти лише офіційним джерелам. Звісно, треба довіряти Збройним силам України та чекати. Чекати, все буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Наступний ефір в нас буде про можливе переміщення ядерної зброї в Білорусь, все, що пов'язане з Білоруссю, як ще один центр тяжіння, який теж формує повістку війни, як мінімум у липні. До наступних зустрічей.